Welcome to Easy Peasy English Words. Слухайте слова фоном, де б ви не були і що би не робили. Це допоможе вам вивчити нові слова легко. Competitor. Конкурент. Competitor. Break even. Виходити в нуль, беззбитковість, залишатися при своїх. Break even. Set up a company. Заснувати компанію. Set up a company. Launch a new product or service. Запустити новий товар, сервіс. Launch a new product or service. Make a loss. Зазнавати збитків. Мейк алос. Експорт а продакт. Експортувати това. Екпорт а продакт. Мейка профет. Отримувати прибуток. Мейк апрофет. Find нью маркет. Знайти нові ринки. Find нью маркетс. Експанд. Розширюватись. Експанд. Field – Поле, сфера діяльності. Field – wages – Зарплата. Зазвичай за тиждень. Wages – act – Діяти. Act – action – Дія. Action – take action – Вживати заходів. take action create створити створювати create creation створення creation persuade переконувати persuade persuasion переконання persuasion Compete. Змагатися. Compete. Competition. Змагання. Competition. Authorize. Авторизувати, авторизуватися. Authorize. Authorization. Авторизація. Дозвіл. Authorization. Receive permission. Отримати дозвіл. Receive permission. Go ahead. Розпочинати, рухатися уперед. Go ahead. Be on a date. Бути на побаченні. Be on a date. Come to nothing. Провалитися, ні до чого не привести, сходити на нівець. Come to nothing. Choose a holiday destination. Обрати місце відпочинку. Choose a holiday destination. Change my your mind. Змінювати думку, передумати. Change my your mind. Quit. Звільнитися, припинити щось робити. Quit. Offer a job запропонувати роботу offer a job sort out вирішити, організувати sort out ceremony церемонія ceremony get rid of some possessions позбутися речей майна get rid of some possessions struggle мати труднощі struggle graduate закінчити навчальний заклад graduate approve затверджувати схвалювати approve put pressure on someone тиснути на когось put pressure on someone Be under pressure. Бути під тиском. Be under pressure. дисциплін. Підтримувати дисципліну. Maintain дисциплін. Explore. Досліджувати. Експлор. Succeed. Досягнути успіху. Succeed. Raise standards. Підвищити стандарти. Raise standards. Give more individual attention. Давати більше індивідуальної уваги. Give more individual attention. Get feedback. Отримувати фідбек, зворотній зв'язок. Get feedback. Cover topics, subjects. Розглянути, Охопити теми. Cover topics subjects. Suit someone. Підходити комусь. Suit someone. Encourage someone to do something. Спонукати когось щось зробити. Encourage someone to do something. Perform well. Мати хорошу успішність. Результати Perform well. put someone off. Переставати цікавити когось, відбити охоту. Put someone off. Be put off. Втратити інтерес, бажання до чогось. Be put off. Actually. Насправді, дійсно. Actually. Amazingly. Дивно, дивовижно. Amazingly. Apparently. Мабуть. Apparently. Basically. В основному, у своїй основі. Basically. Clearly. Ясно, виразно, чітко. Clearly. Generally. Загалом. Generally. Hopefully. З надією, сподіваюся. Hopefully. Luckily. На щастя. Luckily. Personally. Особисто, персонально, щодо мене. Personally. Obviously. Очевидно, явно. Obviously. Sadly. Сумно. Sadly. Surprisingly. На диво, дивовижно. Surprisingly. Unfortunately. На жаль. Unfortunately. Fortunately. На щастя. Fortunately. Color coding. Кольорове кодування. Color coding. Assignment. Завдання. Призначення. Assignment. Collaborate. Співпрацювати, працювати разом. Collaborate. Recall. Пригадувати, згадувати. Hands-on. Практичний. Hands-on. Comprehend. Розуміти. Comprehend. Крейд. Клас оцінювати. Крейд. Ретейн. Утримувати. Пам'ятати, зберігати у пам'яті. Retain. Interpret. Інтерпретувати. тлумачити, пояснювати. Interpret. Evaluate. Оцінювати. Оцінити. Evaluate. Memorize. Вчити на пам'ять, запам'ятовувати. Memorize. Kinesthetic. Кінестетичний кінестетик. Кінестетик. Аудиторій. Слуховий. Пов'язаний із слуханням. Аудиторій. Асесмент. Оцінювання. Асесмент. Крем. Зубрити. Крем. Сват. Зубрити. SWAT. Get distracted. Відволікатися. Get distracted. Thanks so much for watching. До зустрічі в наступному відео.